Доброго ранку. Сьогодні перше січня двадцять п'ятого року. Морозу не було походу, тому що видно, що навіть на горі он сніжок, не сніжок, а іній трошки підтаяв уже. Але сонечко виходить із-за лісу. Новий день починається, життя продовжується. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю саме головне — це миру українцям. Вчора до часу ночі в Германії були салюти, але дивишся в вікно, розумієш, що це салют, це в людей свято, але в голові зовсім інші вибухи і зовсім інша картинка. І було якось важко, тяжко, але це треба пережити було. Це інша країна, у них свої звичаї, а ми живемо своїми звичаями. Усім миру, добра і перемоги саме головне, щоб усі наші солдати повернулися додому живі, здорові, з війни, з полону. Дякуємо вам, наші дорогенькі, що ми можемо жити, дихати. Дякуємо. Будьте добріші. Розумійте те, що комусь важко, хуже, чим вам. Всіх вітаю з Новим роком.